Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. І нині хочу поділитися з вами іще одним рецептом із кабачку. Страва за сяким рецептом получається неймовірно смачна. Зверху така хрустка шкориночка рум'яна, а всередині вони м'які та й ніжні. Подаються вони із соусом, який я вам покажу, як се він робить. Із часничком, із кропом, ну дуже смачний. І сякі кабачки дуже штимуються їсти із парадичками, із помідорами. Просто ми кажемо парадички, я так привикла. І хочу вам указати, що ця страва готує дуже легко і дуже просто. Приготує люба починаюча хазяйка. А ще у мене на каналі є страви із кабачку, як я їх готувала дотепер. І викладувала на канал. Якщо ви хочете, можете подивитися. Кожна страва по-своєму смачна. Хто любить кабачки, переходьте, дивіться і вибирайте для себе найкращий рецепт. Ну а я приступаю до роботи. Так, тут у мене суть кабачки. Я їх файно помила. Кабачки мають бути молоді, можуть бути любі, білі, зелені, жовті, неважливо. Які у вас є, такі беріть. Чистити їх не треба, просто їх треба порізати. Ви їх можете різати як хочете, а я поріжу такими довгими кусочками. Зараз вам покажу. Одрізаю, яку хочу довжину кабачку. Далі розділяю на половину. Сяк. І далі ще на 3-4 частинки вздовж. Так, кабачки пересипаю у блюдо. Дивіться, сякі продовгості получаються кусочки. Якщо там вони не всі одинакові, якісь май довгі, якісь май курті, ото немає ніякої біди. Абсолютно. А тепер і ці кабачки мені треба, аби ся вони замаринували. Сиплю суль. Суль кладеться за смаком. Трясу чорний молотий перець, теж за смаком. І тут у мене є цибуля, яку я пересилувала. І висипаю її сюди, у наші кабачки.
Файно усе перемішую. Так вони май файно ще перемішаю. Перемішала їх і сяк їх лишаю, наймало вони постоять. Десь пів години або одну годину, то вже як це у вас там получить. Постоять, вони ся файно промаринують, пустять лишній сок, ми його зцідимо і мож їх буде вже далі запікати. А раз най стоять. А тепер покажу вам, як я роблю соус до сяких кабачків. Тут у мене є сметана і майонез. Взагалі у сякий соус можеш брати або саму сметану, або майонез. Або можеш, як я, поєднати. Ото собі вже ви робіть, як ви хочете. Так, тепер трясу сюди чорний молотий перець, так, за смаком. І ще чуть-чуть присолюю, буквально чуть-чуть. Кладу зелень кропу, надрубно порізала, і потрощений чеснок. Файно все перемішую до однорідності. Дуже файно пахне цей соус, чеснок, кроп, ну, дуже ся то штимує одно з одним. І все, соус у мене готовий, дуже смачний. Ну, маленько постоїть пару хвилин. Дивіться, який файний, такий густенький получився. Так, кабачки у мене постояли, файно ся промаринували і дали лишній сок, за який я вам і казала. Сок із них я зцідила, який вони виділили, і тепер прямо сюди притрясаю муку, аби не валяти у муці кожний окремо. Сяк притрясаю файно. Беру і сяке ге перемішую, аби вони ся всі обваляли у муці. Воно ся все робить легко, сяк воно май скоро, і коли кожний поокремо. Бо і так іще треба буде їх кожний окремо у яйце і у сухарі. А сяк ви собі май скоро зробите. Та ще вам хочу порадити, що коли перемішуєте з мукою, та можете закрити кришку та так перемішати, аби мука вам не починилася на стул. Або можеш висипати у міщук, у пакет та так перемішати. Я просто знімаю відео, показую вам ролик та сяк перемішую. А ви можете собі зробити по-своєму.
Так, далі беру яйця. Мало їх присолюю і розколочую вилкою. Так, розчинилися і все, доста. Далі беру сухарі. Думаю, доста. Кладу туди твердий сир, який я пересилувала. І файно перемішую із сухарями. Сяк руками беру і перемішую, аби було все рівномірно. Бо така ся получила, якби паніровка. Сир можеш починити мало і май на дрібному, ну, або я сяк починила, то думаю, теж буде добре. Так, дивіться, перемішалося. Ну, і сяка якби получається паніровочка. Тепер беру кабачок, який у мене вже є у муці. Зачиняю його у яйце. Так, далі його забираю і кладу у сухарі із сиром. Руками сяк його тільки присипаю, причиняю і получаються такі, дивіться, палочки вже, викладаю їх на тепшу. І ще раз вам показую. Беру кабачок, обчиняю його у яйцьові, файно, забираю і кладу у сисю паніровочну масу. Так, і все, і забираю, дивіться. Так, кабачки я виклала у тепшу, яку я застелила пергаментну бумагу. Або можеш просто її змастити олією, як собі хочете. Ну, або ліпше пристелити сяку бумагу. Дивіться, як вони вже файно виглядають. І тепер кладу їх у духовку розогріту до 180 градусів. Режим випікання верх і низ. Кулько ся у мене будуть випікати, я вам укажу. Ну, або час випікання залежить від вашої духовки. Так що туй уже дивіться самі. Пройшло 35 хвилин у духовці і кабачки у мене готові, повністю ся спекли. Ну і бо я вам іще раз повторюю, що час випікання залежить індивідуально від вашої духовки. Сяк береся палочка, опускається у соус і їсться із соусом.
Рецепт, так як і все, я вам напишу у описі під відео. Ну і бо це не колач, там не є що точний грамаж. Там собі для паніровки ви виділи, що та й кульку я клала, я приблизно там уже того клала. Я поклала 3 яйця, ще ся мало у мене чуть-чуть яйця встало. Можете собі раз убити лише 2 яйця. В общем, робіть собі вже як собі хочете. І обов'язково приготуйте, та думаю, що вам все полюблять. І нагадую вам, що лишу посилання на другі страви з кабачку, які в мене вже є на каналі. І постараюся ще доки є кабачку і ще якісь викласти по мірі можливості нові страви. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба та рясних Божих благословень. Якщо вам не важко, будь ласка, підписуйтеся на мої канали, кося ще не підписав. І на сей канал, і на другий канал, і на мій інстаграм. Ссылка буде у описі під відео. І я би вас дуже попросила, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах, які у вас є. Ото допомагає розвивати мій канал. Я вам буду дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!